Всім доброго дня! Сьогодні вам би хотів би показати, як буду робити такий диск на корморезку. Ось така у нас корморезка, лопнув у нас диск. Я вже тут я його вже от розграфив, все зробив, тільки вже лишається вирізати і робити, ну, вирубувати ось ці дирочки, щоб настерли нашу тертку. Зараз буду вам показувати все, як це все буде робитися. Заодно вирішив скористатися моментом, поки вона у нас розібрана, розібрали її. І вирішив її трішки обновити. Ну, вже далі я вам буду показувати, як це все буде робитися, як будемо рубати цей диск. Так, от ми вже розграфили, от розкринили, що де у нас має бути, і зараз буду вирізати по кругу. Ось так ось виходить. Навіть якщо ви десь чуть-чуть лучше от залізти сюди болгаркою, ви потім можете сточити, чим сюди залізти. Якщо щось десь лишилося, то нічого страшного. Ну, зараз я вже виріжу його до кінця і вам далі покажу, що в мене вийшло. Так, от ми вже вирізали ось такий наш диск. Вже я вам покажу, коли я вже посверлю дирки. І вже коли, як я їх буду заточувати, вже тоді я вам включуся, вже вам буду показувати, як я все буду це робити далі. От ми вже попросверлювали наші дири. Ось так воно все у нас вийшло. Тепер вже тільки, ну, вже там на двох, на трьох останніх я вам покажу, як це все буде діло вигинатися, щоб воно терло наш корм. Так, от ми вже майже на фініші. От зараз ось так беремо. Ось так у нас це виходить. Ось так. Потім беремо, розвертаємо і б'ємо. Ось так. У нас ось виходить ось такі горбочки на терточку. Ми отак його добиваємо, щоб ми бачили, щоб у нас, ну, в залежності від того, як ви вже витягнули цього зуба, в залежності від нього. Такий у нас результат виходить. Ось таке. Ось дивіться, у нас ось цей.
Ось так у нас це все виходить. Ну, лишається його тільки вже заточити. Ну, добити до кінця і заточити. Так, от дивіться, вибиваємо ми на ось такі приспособі. І ось так у нас трубка. Ось так у нас раз. Бачите, вона у нас сюди заходить. Отак ми добили, потім витягнули. І ось так, другою стороною, ось так ми його дорівняли. Ось так у нас це все виходить. Так, зробили ми наш диск, вже все, тепер беремо ось так і починаємо його точити. Ну, ви його підточите, все, будете собі бачити, як воно вам потрібно. Ну, ця процедура зараз займе мене время. Ну, я вже зараз поточу, все підточу, справлюся і покладу вже на корморізку і покажу, як буде працювати наш саморобний диск. От ми вже поклали наш такий цей саморобний ножик. Зараз я буду запускати, показувати, як він працює. Я вже пробував, як він працює, зараз ще вам покажу. От як ви бачите, тре вона нормально, так хорошо, тільки тут я доробив, поклав ось таку поперечку з металу, щоб коли воно крутилося, терло, щоб в нього впиралося, от так, бачите, маленькі кусочки проходять. От, до прикладу, якщо я зараз візьму, отак поклав буряк, бачите, він от дійшов, і все, і воно спинилося, і воно його тре, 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 і воно його так буде стирати до кінця. Зараз я покажу, яке воно у нас виходить. От дивіться. Ось таке воно, тре воно ось так. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!